Я Поліна, і зі мною сьогодні Поліна. Ссылочка на неї буде в описі. Так що, друзі, у нас...
Всім привіт!
Так, Поліна сьогодні у нас відео буде говорити. Я сподіваюся, її чудо на записі.
<laughs>
Так що ми граємо у хардкорі. Це вже третя серія.
Так.
І сьогодні у нас Новий рік. Так що, друзі, я вас вітаю з Новим ріком. Сьогодні тридцять перше
Якщо ви це відео дивитесь вже після Нового року, то вітаю, вітаємо вас з вже минулим <laughs> Новим роком.
пришедшим. Так. А ми розпочинаємо!
Бажаємо вам здоров'я, щастя та вдачного року. А, ой. <laughs>
<laughs> А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one
Друзі, я сподіваюся, Поліну чутом. Так, у нас тут проблемки. Давай поспимо, тому що вже ніч. Потім розкажу про проблеми у Поліни, які е, ми знайшли. Ми. Захочемо ми і у Поліни ззади е, порвати скин. Коли ти, тебе, ти бігла від зомбі і тобі порвав зомбі ковтинку?
<laughs>
Все зрозуміло. А ми сьогодні будемо будувати.
До речі, я досі не бачила, наскільки в мене... Ой, вибач.
Ага. Достатньо. Ми сьогодні будемо робити склад. Не обращайте на ту дирку, там Поліна добувала вугілля. Та зараз добуваємо этот.
Угу. Мідь.
Мідь, так.
Мідь.
Сьогодні ми робимо склад. Він буде сто дошки.
Угу.
Ось так, Полін там. Так, Полін поки що йде переплавляти е, як?
Мідь.
Ні. Камінь, камня. І піде за деревом, тому що дерева вже немає. Так.
Капець, дерево — це якийсь такий предмет, що кінця... що кінчається дуже швидко.
Так. Коли ще щось будуєш.
Угу.
Так. Якщо Поліна не чути, я... Извините нас. Просто якщо...
Вибачайте, будь ласка.
Так.
Так, так, так. Все, в мене вже немає дерева. Давайте поки що покажу, що у нас тут є. Отут у нас прохід. Давайте ні. Давайте спочатку зверху підемо. Буде такий е, рум-тур.
Якщо буду довго, то що перебиває, а якщо буду довго добивати, то ти також вибачай, тому що в мене немає сокири.
Давай я тобі дам. На.
Зараз. Ой-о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 й.
Що? А, утопленник. Втопленник. Ось так у нас тут.
Без тризубців цей раз.
Ага, це другий, напевно.
А я хочу зараз ламу побити.
Е, так, дай я розповім, що у нас тут є.
<laughs>
У нас тут росте ягоди. Ось такий у нас вхід тут. Ви вже бачили його. Тут ми закриваємо двері наш. І тут ми заходимо. Ми одразу бачимо. Тут у нас печі.
А другий повідець де? Алло, продавець.
Ось так, ось такий у нас тут коридор. Тут ми йдемо, тут наша спальня. Так, тут у нас вхід.
Чуєш?
Та дай мені розповісти.
Вибач, я хочу... <laughs>
Тут у нас прохід в печеру нашу. В шахту, точніше. І тут у нас склад. Розповідай, Поліна.
Я хочу... А... Як? Пожалуватись, коротше, на продавця цього.
Давай.
Я вбила двох його лам, але повідець випав лише один. З якого дива?
Тому що мене зібрали з собою.
От скажіть мені, будь ласка. Тікай, будь ласка. Тут зомбі.
Йо, майо, май.
Який горить.
Мама.
О, все. Хм.
Я вже трішки іспугалася. Так, давай, скільки в тебе є дерева?
О, там магма десь далеко.
Що?
Там магма десь далеко.
А, ну да. Дай мені скільки.
О, булька.
Я бачу, дай мені дерево, скільки в тебе є. Добре.
І все, в мене більше нема.
Окей. Так, друзі, пишіть, що нам в наступній серії зробити. Може щось побудувати.
Угу.
Може кудись сходити. Може зробити город.
Кожен коментар для нас важливий.
Так. О, друзі, мені денежку Майнкрафт відправив.
<laughs>
сорок, прикинь?
сорок?
сорок.
А за що? За що?
Не пам'ятаю. За що саме, то, друзі, напишіть, якщо ви побачили.
Нічого собі.
Угу.
Ай!
Що ти собак там б'єш?
Допомагай, будь ласка, будь ласка. Я не... Я випадково.
Давай біжи додому.
А я щас залізу. А я не... А, де він?
Все. Закрий двері.
Будь ласка. Будь ласка, песик. Добренький песичок.
Як вони підлізуться до собак?
Все? Все?
Потрібно було зайти в чат в телеграмі. Так що так. Це відео ми записуємо за два дні до Нового року, якщо що, друзі.
Угу. Блін, от слухай, я хочу тобі за... за... задати питання.
Давай.
Як в тебе, можна так сказати, пройшов цей рік? Ну, просто буває таке, що рік от, ну, довго так йде, а ось буває таке, що просто за секунду пройшов.
Угу.
Як для тебе?
Напевно, довго. А пройшов він сам е, не дуже, я думаю.
Довго?
Знаєш, були і чудесні е, пам'яті, і не дуже. Які хочеться, знаєш, забути.
Розумію тебе. А для мене цей ну, рік він пройшов дуже коротко, дуже швидко, тому що, от, ну, я не знаю, в мене просто всі дні от, <laughs> як один, так?
Угу.
Тобто, от таке почуття, що...
Угу. Принес... Принеси мені дерево.
М?
Трішечки дерева нам ще на там. На стіни.
Почекай, зараз я добуду трохи. От я хочу так сказати дещо.
Угу.
От таке почуття, що тільки ось був вже, ну, був початок навчального року, тобто був, тільки був вересень, а вже бац, і, і новий рік через два дні.
двадцять четвертого. Ага.
Це як щось... Ну, коротше. Я викинула дерево.
Немає слів.
Іди, бери, ти де?
Тут я. Оп!
Вон, візьми, візьми.
О, все, хватить. Я думаю, поки що.
двадцять три, можна так сказати.
п'ятдесят два.
<laughs>
Боже, не можу залізти додому.
Так.
А чи не хочеш ти повідповідати на питання там, наприклад?
А у мене... Мені ніхто не пише питання. Я їх просила, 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 просила. Немає питань.
А я бачила, що тобі під одним із перших відео писав, можна так сказати, фан.
Так, я на ті відповідала. Я на ті відповідала.
Відповідала на ці?
Так.
Зрозуміла. А на, а на мої питання <laughs> відповідати не хочеш? А якщо я їх, я їх придумаю?
Ну, давай в наступне відео, це буде вже відео е, питання, відповідь від Поліни.
Добре.
Питання від Поліни.
Відповідь. О. <laughs> Добре.
Так. Я думаю, що можна пол, підлогу теж зробити з... Чи... Чи ні? З якого будемо робити?
Та, як хочеш. Якщо що, я вже йду додому, тому що в мене а, зламалася сокира.
Ага. Та хватить мені, напевно, кажеться. І постав, будь ласка, як прийдеш додому камінь.
Mm. У мене сорок шість дерева.
Та хватить.
А що поставити?
Камінь. Переплавлятися.
А, угу, добре, зараз.
Угу. Друзі, ми, напевно, скоро закінчимо це відео, тому що ми знімаємо двадцять дев'ятого, і в мене там ще які, деякі делішки. По-перше, змонтувати відео декілька. Що ще? А, пішли спати. Змонтувати, ще е, зробити ете, викласти.
Угу.
За двадцять дев'яте, я сподіваюся, ви вже побачили їх. Так, я сподіваюся, я їх випустила. А ми з вами прощаємось.
Угу. На цьому вже будемо закінчувати.
Не забувайте ставити свої лайки
Підписуватись на канал.
та підписуйтесь на мій телеграм, там новини виходять.
Так, не забувайте писати коментарі, ставити колокольчик.
Нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії.
Так.
Та не забувайте за мій набір у мій серіал, який відбудеться коли, Поліна?
В січні.
О, дивиться вона. Так що, друзі, ми з вами прощаємось. Бувайте!
Пока. Пока.
Jingle bells, jingle bells, jingle all The way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!